Речі, що пов'язані з війною, працівники Івано-Франківського краєзнавчого музею оголосили про збір експонатів для поповнення колекції. Що вже вдалося отримати та доки триватиме ініціатива, знають наші кореспонденти.
Клич про збір майбутніх експонатів працівники музею кинули у соціальні мережі. Наразі до їхньої ініціативи долучились лише знайомі.
Нам передали е, сухпайок, от е, британський, речі побутові, от, аптечку, і в нас є навіть преса з Голландії.
Серед речей є й уламки зброї окупантів.
Цікавим є от оцей в нас експонат, це є фрагмент від граду. Він привезений нашими волонтерами, Юрій Саков його привіз от, з часового поля. І якраз от, це була нашумівша історія, коли там в гуртожиток потрапили от, ворожі снаряди.
Аби колекція була цікавою та повною, до її створення працівники музею закликають долучитись усіх, хто має таку можливість.
Ми хочемо бачити особисті речі, речі побуту, фрагм... якісь фрагменти зброї, уламки зброї. Це можуть бути використані речі, це не обов'язково от нові от збірками речі. Вони навпаки цінніші, коли вони мають свою історію, а не тільки щойно закуплені. Це можуть бути речі, які стосуються наших Зе Се У, це можуть бути речі, які стосуються військових формувань Російської Федерації.
На часі зібрати експонати, які будуть документувати історію війни українсько-російської, щоб на майбутнє мати колекцію і розповідати не голослівно, а показувати наглядний приклад, що було, які були жахливі сторінки цієї війни.
Речі для краєзнавчого музею збиратимуть до нашої перемоги. Проте це не кінцевий термін. На яскраві експонати очікуватимуть й після завершення війни.